Христос воскрес, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 26 травня 2016 року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святу мученицю Гликерію. Свята Гликерія жила в другому столітті і була надзвичайно побожною християнською дівчиною. За вірність Христовій вірі їй відрубали голову за наказом імператора Марка Аврелія. Своєю мученицькою смертю вона прославила Бога у місті Гераклеї. Там згодом збудували на честь святої Гликерії величну церкву, у якій досі вшановують її святу голову. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з 8 глави, з 12 по 20 стишок, де є наступні слова. І ще промовляв до них Ісус і так їм казав: «Я світло світу, хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя». Отож і мовили до нього фарисеї: «Свідчиш сам за себе, неправдиве твоє свідоцтво». А Ісус їм відказує: «Хоч я і свідчу сам за себе, та свідоцтво моє правдиве, бо я знаю, звідкіля прийшов я і куди йду. Ви ж не знаєте, звідкіля приходжу і куди відходжу. Ви судите за тілом, я не суджу нікого. Коли я суджу, то суд мій правдивий, бо не сам я, а з Отцем, який послав мене. Та й у законі вашім написано, що свідоцтво двох людей правдиве. Я свідчу про себе самого, і Отець, який послав мене, про мене свідчить». Тоді вони сказали йому: «Де ж твій Отець?» Відрік Ісус: «Ані мене не знаєте, ані Отця мого. Якби знали ви мене, то й Отця мого теж знали б», промовив він ті слова біля скарбниці, коли навчав у храмі, і ніхто його не схопив, бо не прийшла ще година його. Я світло світу. Хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя. Йти чи не йти за Христом – це свобідний вибір кожної людини. Ніхто не вправі змусити нас і ніхто не вправі нам цього заборонити. Однак є вагомий чинник, що може на нас впливати. Це незамінний досвід поколінь. Можемо порівняти життя без Христа часу Радянського Союзу, де ідеальне середовище навчило нас безкарно красти, і взяти життя з Христом від часу незалежності, де не ідеальне середовище, але вже красти не можна. Світле життя в будь-якому середовищі можливе лише тоді, коли злі вчинки і звички минулого не впливатимуть на наше майбутнє, а досвід лише допоможе правильно обирати.
Людина здатна змінити своє життя, змінюючи всього лише свою точку зору. Вільям Джеймс.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Христос воскрес, воістину воскрес!